Безпілотники значною кількістю атакували порт у Ростові-на-Дону. Там усе горить. Атаковано танкер, атаковано порт. Поруч у місті Батайськ біля Ростова-на-Дону було чутно гучні вибухи, а ще характерні звуки реактивних двигунів. І місцеві мешканці писали про те, що їх атакували або реактивні дрони, або навіть ракети. Були і такі, і такі версії у російських соцмережах. Намагаються розібратися росіяни, що саме їх там атакувало. Справді, якщо оці всі відео дивитися зі звуком, то на деяких з них характерний звук такого реактивного двигуна. Він дуже гучний, він дуже пронизливий. Ну і, звичайно, що росіяни на все це реагували з непідробним жахом. Як повідомляв губернатор Ростовської області Юрій Слюсар, атаковано було порт Ростова-на-Дону, там спалахнуло вантажне судно, два члени екіпажу, які перебували на борту, загинули, ще троє отримали поранення, написав цей місцевий так званий губернатор. На заході міста також пошкоджено багатоповерхову новобудову, там ніхто не постраждав, написав Слюсар. Ну і про Батайськ він зазначив, що в результаті атаки дронів семеро осіб отримало поранення, чотирьом медики надали на місці допомогу, кількох госпіталізували, саме трьох, але одного е, мешканця Батайська е, медики врятувати не змогли. От е, такі повідомлення з Батайська. Ну і крім того, подібні повідомлення про атаки з'являлися із міста Таганрог. Е, ну, все це Приазов'я, все це один регіон, по суті, Росії. І ми знаємо, що з Ростова-на-Дону теж росіяни експортують різні вантажі, вивозять в тому числі і нафту, і інші вантажі. Відповідно, атаки там вони цілком, цілком виправдані, цілком логічні. Там ще й маса різноманітних воєнних об'єктів у цьому районі знаходиться, і ремонтні відповідні підприємства російського В П К, і склади різноманітні, логістика. Тому цю атаку в районі, власне, Таганрога постійно обстрілюють, атакують. Той же Єйськ атакували нещодавно. От минулої доби атакували Єйськ наші безпілотники. Це неподалік від Ростова-на-Дону. Так само там якраз авіабази і різноманітні ремонтні потужності російського мілітарного комплексу знаходяться. Тому цей от напрямок, бачимо, утюжать, що називається, постійно відвідують, навідуються туди українські безпілотники регулярно. Російське міністерство так званої оборони написало про те, що сімдесят сім українських безпілотників збито над Росією.
З вечора сімнадцятого грудня до ранку впродовж ночі. Ну, а на Ростовської області лише три дрони вони знищили. Очевидно, всі інші не знищили, не перехопили, і вони влучили по різноманітних об'єктах. Отже, Росія горить. Ну і от, власне кажучи, цікавить нас те судно, яке пошкоджене, яке горить, де нібито є жертви. Пишуть, що це танкер, який постраждав від удару Збройних сил України. Як повідомив, повідомив, зокрема, мер Ростова-на-Дону Олександр Скрябін, через атаку на ростовський порт спалахнуло вантажне судно, і двоє членів екіпажу, які перебували на борту, загинули, ще троє отримали поранення. Тобто основні жертви у росіян – це, очевидно, екіпаж цього танкера. Цікаво, що танкер перевозив, чи бува на російську нафту, або, можливо, якесь крадене, крадене добро. Кажуть, що це переобладнаний сухогруз, тобто він раніше танкером не був, а тепер став танкером. Ну, вже і перестав ним бути, очевидно, після цієї атаки. Взагалі додамо, що на танкерах тіньового флоту Росії помічено було озброєну охорону, але це було якраз на іншому напрямку, в Балтійському морі. Там якраз начальник оперативного відділу військово-морських сил Швеції Марк Петкович в місцевій пресі, місцевим медіа озвучив дані про те, що їхні шведські військові спостерігають, що російські танкери так званого тіньового флоту охороняють озброєні люди. І, власне, спочатку було припущення, що це якраз обслуговує російський військово-морський флот безпосередньо ці танкери їх обороняє, але зрештою зійшлися на думці шведські військові, що озброєні люди – це співробітники приватних охоронних компаній або воєнізованих таких компаній, які в Росії діють, найманці різноманітні. От вони супроводжують ці танкери через цей північний маршрут, через Балтійське море. Зокрема, ну, зрештою, це не змінює суті, ці танкери потрібно виводити з ладу, і виводять їх з ладу, як правило, атаки різноманітних морських дронів з вибухівкою, і ця воєнізована охорона далеко не завжди може вплинути на такі процеси. Тим часом з лінії фронту надходять у нас повідомлення. Як повідомив вчора головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський, українські війська на дев'яносто відсотків контролюють територію міста Куп'янськ на Харківщині. Там продовжується зачистка від присутності російських військ у певних анклавах в місті, тобто вони там оточені. І от, власне, ми бачимо кадри, зокрема, від корпусу «Хартія», військові якого продовжують діяти в Куп'янську, проводити зачистку. І справді операція, яка відбулася в Куп'янську, є абсолютно зразково показовою і е, успішною. Вдалося за декілька місяців зрізати російський плацдарм за рікою Оскіл.
І зачистити значну частину міста, попри те, що росіяни і Путін особисто заявляли, що Куп'янськ повністю під їхнім контролем, Куп'янськ нібито окупований. Росіяни і далі продовжують стверджувати, що Куп'янськ у їхніх руках, але довести це, це нічим не можуть. От намагалися вони це довести вчора. Зет-канали російські опублікували відео нібито з Куп'янська, як вони це називали, що це відео з Куп'янська, але з'ясувалося вже Осінтери і Deep State проєкт, зокрема, виявили, що це відео на російських от зет-каналах знято в селі Таволжанка за десять кілометрів від лінії фронту і за п'ятнадцять кілометрів від північних околиць самого Куп'янська. Тобто це не сам Куп'янськ, це на Харківщині село Таволжанка. Отже, ворог намагається от у такий спосіб е, довести, що він в Куп'янську, але натомість лише доводить протилежне. Видає, по суті, ворог е, факт втрати Куп'янська, знімаючи подібні відео за ну, п'ятнадцять-двадцять кілометрів від е, тих районів, де триває зачистка в Куп'янську, де триває, по суті, добивання російських окупантів. Але російський міністр оборони Білоусов вчора на колегії Міноборони переконував Путіна, що Куп'янськ і далі окупований, що їхнє угрупування військ успішно проводить там операцію. Путін все це слухав, абсолютно не моргнувши, кивав головою і спілкувався при цьому з Герасимовим. Тобто нібито вдавав Путін, що все гаразд і що він вірить абсолютно доповіді міністра оборони. Далі сам Путін заявив, що він то готовий воювати далі, що Росія готова воювати далі. При тому, не добираючи слів, кинувся з звинуваченнями в бік США, європейців. Путін у цій промові, назвавши навіть європейців словом «підсвинки», використовуючи фактично лексику, яку досі ми чули лише від попереднього російського так званого президента Медведєва, але все це списувалося на певні залежності Медведєва і на його нестабільну психіку. Зараз же бачимо, що і Путін фактично до цієї риторики вдається. Ну, можемо фрагмент цієї промови, виступу Путіна на колегії Міноборони почути зараз, аби зрозуміти, як це було.
Все полагали, что за короткий период времени Россию они разрушат, развалят. А европейские тут же включились в эту работу прежней американской администрации в надежде поживиться на развале нашей страны.
Вернуть себе что-то, что было утрачено в прежние исторические периоды. И попытаться взять реванш. Как теперь всем стало очевидным, все эти попытки и все эти деструктивные планы в отношении России полностью провалились.
Отже, відразу видно, що Путін хоче закінчити війну. Така примирлива промова, всіх називає різними словами і, зрештою, розповідає, як всі хотіли знищити Росію, але Росія відбилася, встала з колін, і тепер у Росії зовсім інші війська, сказав Путін. Дивлюся на ці війська і бачу, що вони кардинально змінились, вони зовсім інші, вони войовані, сказав Путін. Він вжив слово «войовані», і це не відразу можна було розібрати, оскільки з вимовою саме слів Путіна теж проблеми бувають, і, зрештою, були різні домисли, які там, яку метафору, який епітет е, вжив російський диктатор, характеризуючи стан російських військ.